Якщо більшість господинь просто не уявляє собі кухню без столового буряка, то для досвідчених фермерів справжнім порятунком є буряк кормовий. Так, в господарствах, що займаються розведенням корів з високою молочною продуктивністю, ці коренеплоди складають майже половину від усього обсягу соковитих кормів. Кормовий буряк, особливості культури і вимоги до ґрунту. На відміну від напівцукрового буряка та інших видів коренеплодів, немає обмежень при використанні кормового буряка в якості молокогонного кошти для корів, так як здоров'ю тварин вона ніякої шкоди не завдає. Особливо хороша кормовий буряк для молочної худоби, оскільки сприяє підвищенню надоїв, а й інші домашні тварини, включаючи маленьких карликових кроликів, із задоволенням поїдають як бадилля кормового буряка, так і поживні коренеплоди, багаті клітковиною і харчовими волокнами. Будучи дворічним рослиною, кормовий буряк в перший сезон утворює пишну розетку зеленого листя і досить великий потовщений корінь, форма якого може бути циліндричної, овально-конічної, мешковидної або кулястої. Забарвлення коренеплоду буває не тільки традиційної червоної і червоної, зустрічається також біла, жовта і помаранчева. Кормовий буряк. На другий рік у буряка формуються слабобліственні квітконосні стебла з волотистими суцвіттями, в яких дозрівають насіння. Розмножується кормовий буряк переважно насінням. Найбільш врожайними сортами кормового буряка є сорти з коренеплодами циліндричної, мешковидної і подовженої конусоподібної форм, а сорти з конічними коренеплодами рожевого, жовтого і білого кольору знаходяться на першому місці по цукристості. Кормовий буряк так само, як і їдальня, є досить невибагливою культурою, і вирощування їй відбувається схожим чином. Все ж, основні правила і деякі тонкощі обробітку кормового буряка необхідно знати, якщо ви маєте намір домогтися успіху в самостійному вирощуванні цієї культури для своєї невеликої ферми або для домашніх вихованців. Одне з головних умов багатого врожаю кормового буряка – правильний вибір ділянки під посадку. Цій рослині подобається суглинний, супіщаний, багатий поживними речовинами ґрунт, прекрасно росте культура в заплавних місцях з великим вмістом чорнозему, але і на бідних ґрунтах за умови внесення відповідних добрив кормовий буряк теж може давати непогані врожаї. А ось на засолених, надмірно кислих ґрунтах і на схильних до заболочування ґрунтах виростити нормальні коренеплоди навряд чи вдасться, як посіяти насіння кормового буряка. Крім структури ґрунту, на схожість насіння буряка і на її подальший розвиток впливають також терміни посіву, кліматичні особливості, глибина загортання насіння, достатнє надходження води і кисню до паростків. Висівати насіння кормового буряка слід досить рано, як тільки температура ґрунту досягне сім, зазвичай такі умови припадають на середину квітня. Правильна посадка кормових буряків. Перед посадкою необхідно заздалегідь зорати поле і удобрити ґрунт мінеральними добривами.
деревною золою і компостом. При цьому обсяг добрив для кожної ділянки визначається індивідуально, виходячи зі структури ґрунту, насіння, призначені для посіву, перебирають і протрують, їх можна садити в землю як без будь-якої попередньої підготовки, так і застосовуючи стимулятори росту, проте в будь-якому випадку садити ви їх повинні ретельно просушеними, в той час як ґрунт повинна бути вологою. При посіві насіння повинні виявитися на глибині три сантиметри, відстані між ними повинні бути не менше двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Не забувайте, що коренеплоди кормового буряка зазвичай виростають дуже великими, деякі екземпляри можуть досягати десять-дванадцять сантиметрів. Передбачте також значну відстань між рядами, близько п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Така невибаглива культура, як кормовий буряк, дуже любить воду, особливо на початкових етапах свого розвитку. Своєчасні і часті поливи дуже важливі для правильного проростання насіння в ґрунті. Якщо ви все зробили правильно і не забували поливати буряк, то як тільки потеплішає, на вашому полі обов'язково з'являться перші ніжно-зелені паростки. Технологія вирощування кормового буряка. Подальше вирощування кормового буряка відбувається аналогічно обробітку столового або цукрових буряків і не вимагає якихось особливих знань від городника. Протягом вегетаційного періоду не забувайте про регулярну прополювання буряка, щоб бур'яни не заважали їй сходам після появи перших двох пар листочків. Потрібно прорідити надмірно загущені посадки, залишивши тільки найбільші сходи на достатній відстані. Інакше коренеплоди будуть один одному заважати розвиватися. Ґрунт між рядами необхідно час від часу розпушувати для забезпечення доступу кисню до прикореневій системі рослин, особливо актуально легке розпушування після поливів і дощів. Поливати кормовий буряк слід, орієнтуючись на погоду. Найбільш важливий регулярний полив в період інтенсивного росту коренеплоду приблизно за місяць до збору врожаю перестаньте поливати буряк, щоб коренеплоди були краще пристосовані до тривалого зберігання і не загнили в землі. Для успішного росту кормових буряків бажано хоча б два рази внести підживлення мінеральними добривами відразу після проріджування сходів і ще через півмісяця. У міру того, як коренеплоди кормового буряка будуть набирати масу, листя поступово почнуть бліднути, жовтіти і частково відмирати. За ступенем пожовтіння і відмирання бурякової бадилля ви можете судити про стиглості коренеплодів і про необхідність починати збирання врожаю, однак в деяких випадках бадилля так і залишається зеленою до глибокої осені. Хоча коріння вже досягли технічної зрілості, будьте уважні, кормовий буряк потрібно встигнути зібрати до настання перших осінніх заморозків. Інакше частини коренеплодів, які видно над землею, а у кормового буряка до двох третин кореня виступає над поверхнею землі, підмерзнуть і виявляться непридатними для зберігання, але і занадто рано збирати буряк теж не варто, оскільки саме восени В її коренях накопичуються сухі речовини і відбувається відтік поживних речовин з листя в коренеплоди. Якщо за зовнішнім виглядом складно визначити, пора викопувати коренеплоди чи ні, орієнтуйтеся на загальноприйняті терміни. З кінця вересня до другої декади жовтня при вирощуванні кормових буряків в промислових масштабах збирання врожаю здійснюють за допомогою картоплекопачів і картоплезбиральних комбайнів. Невеликі за площею посадки зручніше прибирати вручну, акуратно підкопуючи коренеплоди лопатою або вилами. Зберігати кормовий буряк можна точно так же, як і їдальню, в підвалах і льохах при відповідній температурі і вологості.